День четвертий, четвер. Зустріч з учасниками АТО. Герої поруч з нами. Мета: поглибити знання учнів про єдність нашої держави, про героїв-односельців, які приймають участь у воєнних діях на сході держави. Розкрити зміст слів волонтер, героїзм, патріотизм. Розвивати в учнів бажання брати посильну участь у зміцненні єдності держави.
Між нами, доти ми усі багаті. Я Україно, буде в нас і буде свято, доки ще цвіте калина, доти ми усі багаті, доки ще цвіте калина, доти ми усі багаті.
Наша рідна країна, на жаль, переживає тяжкі часи. Саме зараз їй потрібно бути єдиною. На цілісність нашої держави посягнули вороги і не одного нашого земляка мобілізовано до лав українського війська. Найкращі, найхоробріші, найвідважніші з честю воюють на сході нашої країни з загарбниками. Доблесні солдати відвоюють кордони нашої держави. Тільки людина з добрим і чуйним серцем, сильна і смілива, може бути справжнім патріотом своєї держави, по-справжньому любити і захищати, відстоювати її інтереси і приносити користь. Іноді навіть ціною власного життя. Діти, я вам зараз пропоную інтерактивну вправу «Мікрофон». Я хочу вас запитати, і кожен, передаючи з рук до рук мікрофон, буде говорити, хто такі патріоти, як ви розумієте це слово, що ви можете сказати про таких людей?
Патріоти — це ті, які борються за нашу країну зараз. Це ті люди, які не тільки як.
Патріоти своєї держави, України це які люди, які дуже кохають свою країну, готові віддати за неї Все своє життя.
Патріоти країни – це люди ті, які допомагають своїй країні, стежать за нею, прибирають її.
Патріоти – це люди ті, які захищають свою країну, свою землю.
Патріоти країни – це ті, що дотримуються традицій і різних там обрядів.
Так, з патріотами, здається, розібралися. А про що нам говорить слово герой?
<laughs> Ну, герої це ті люди, які
Залежні
залежні від своєї країни і, ну.
Денис, як ти вважаєш, хто такий герой?
Герої — це люди, які свято захищають свою державу і готові віддати за неї своє життя.
Боже, який молодець! Я хочу сказати, що насправді він дійсно вгадав прямо статтю із словника. Зараз я вас познайомлю із словниковою статтею, пояснення, хто такий патріот і герой, і ви мені скажете, були ви праві чи не праві. І так, патріот – це той, хто любить свою батьківщину, відданий своєму народові, готовий для них на жертви і подвиги. Герой – видатна своїми здібностями і діяльністю людина, що готова віддати життя за свою батьківщину. Скажіть мені, будь ласка, є різниця між цими поняттями чи немає? Є, і вона дійсно таки існує. А чи є серед нас і серед наших людей взагалі герої? Можемо їх назвати?
Денис.
Є герої? Кого ми сьогодні можемо назвати героями?
Людей, які нас зараз в АТО і які нас захищають.
Людей, які нас захищають насправді, які готові на відданість, самопожертву. І я хочу сказати вам сьогодні, діти, що дійсно серед нас, серед односельців, поряд з нами є герої. Це ті люди, які живуть в нашому селі і на сьогоднішній день пішли захищати батьківщину, мобілізовані до лав армії і є учасниками АТО. Саме ці герої. І таких людей можна назвати не тільки героями, а й патріотами, бо вони об'єднують одне і те ж поняття.
Зростають наші діти патріотами, і це не мода і стадності порив, а це життя, записане уроками, що кожен хлопчик бачив і учив. Я не пророк і не берусь пророчити, та віритиму всі свої роки, що прийде щастя, не боюсь наврочити, на українську землю на віки, що прийде мир у кожний дім і вуличку, у кожне серце віра і любов, і українці будуть знати змалечку, що пролилась за землю волю кров.
Ми з гордістю називаємо героями саме цих людей. Це наші колишні учні, які нібито нещодавно, ось так, як і ви, сиділи за партами, вивчали уроки, відповідали біля дошки, пустували, гралися, а зараз приймають участь в бойових діях на сході країни. Щоб ми з вами мали змогу сьогодні це робити. Діти, а чи є у вас мрії і бажання?
Найбільше я хочу, щоб мир був на світі, як небо у зорях, а наш у цвіті.
Найбільше я хочу, щоб сонечко зранку зі мною привіталось, присівши на ганку.
Найбільше я хочу, щоб рідна матуся всміхнулась мені, коли я усміхнуся.
Сьогодні у нас не просто година спілкування, сьогодні у нас зустріч. І людина, яку ми сьогодні запрошували на зустріч, трішечки припізнюється. Тому ми продовжуємо зустріч і будемо чекати, коли ж до нас завітає гость. А зараз я хочу, щоб дівчатка розказали знову ж таки нам про те, чого вони найбільше в світі бажають. Бо саме у цих дівчаток і братик, і тато були учасниками АТО. Це Фабрицій Сергій і Костицький Віктор. І вони сьогодні нам скажуть про те, про що вони мріяли, чого вони хотіли, коли чекали на своїх рідних.
Україні слава, героям слава, нехай пишається тобою держава. Хай стихне гуркіт тієї гармати, яку довелося тобі заряджати.
Війни не треба, нам треба миру, щоб усі діти жили щасливо.
Татусю рідненький, скоріш повертайся, зі мною і братом футбол зіграй. Заграй на гітарі нам пісню про доню, яку завжди грав, і ніжно на ніч нам щовечора співав.
Слава Україні!
Насправді, дійсно, їхні мрії Би дуже ж таки їм близькі і рідні, але як важко чекати героїв, як важко думати про те, що не дай Боже з ними щось станеться, не дай Боже подумати про щось лихе і про щось болюче, хоча і говоримо про високе слово герой. Зараз ми хочемо вам презентувати презентацію «Герої поруч з нами». І переглянувши її, ви ще раз вдивитеся в обличчя тих, хто там є. Можливо, когось побачите, можливо, когось помітите і, можливо, самі пройметеся тим, що як важко називатися героєм.
Бережи себе, мій друже, бережи, якщо на серці туга, розкажи. Не впади, мій друже, тільки не впади, а до неба свої очі підведи. Буде мир і буде спокій, знаю я, нас біда з'єднала, ми одна сім'я, а журавлики здіймаються у вир і несуть на крилах спокій нам і мир. Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров, і щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди. Життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи.
України, держави, оборону своєї землі. Відіб'ємо Луганськ із Донбасом і вернемось додому в сім'ю. Пом'янемо героїв країни, яких вже немає з нами в строю. Вічна пам'ять тим хлопцям і слава. Пам'ятати будемо їх імена, їхні душі живі разом з нами, коли навіть їх поряд нема.
Зараз хвилиною мовчання ми пом'янемо тих, хто загинув при участі в АТО.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину.
Але серед наших українців є люди, які не беруть участь у військових діях на Сході, але, роблячи добрі справи, підтримують солдат у нелегкий час. Ці люди – волонтери. Скажіть, будь ласка, діти, а чи ви допомагали волонтерській допомозі учасникам на Сході? Які добрі справи ви зробили для того, щоб підтримати героїв на Сході?
Ми підтримували їх тим, що писали їм листи, з тим, щоб вони поверталися живими. Малювала їм малюнки, які їх підтримували. Я дуже багато малював малюнків.
Я думаю, що ми по праву можемо назвати себе волонтерами. І коли ми щойно переглядали презентацію, коли ми бачили фото, ви повинні були звернути увагу на те, що малюнки, знову ж таки рукавички, різні браслети, все, що нагадувало воїнам про Україну, все воно було для них ось тим промінчиком сонця, який зігрівав їх і підштовхував їх до того, що вони повинні нас захищати, вони повинні повернутися живими, вони повинні повернутися здоровими і якомога швидше привернути той час, коли закінчиться, для нас сьогодні ця страшна війна. Ми теж приклалися до такої акції і для сьогоднішніх гостей теж готували символічні подарунки. Це і невеличкі екібани із синьо-жовтого кольору. І знову ж таки листівки, які при нагоді вручимо учасникам АТО, на яких є прислів'я, приказки, що нагадують рідну батьківщину. Ось такі листівки готували діти, учні 7-8 класу, учасникам АТО. Зараз я зміст цієї листівки прочитаю, щоб ви, хто не чув, то, звичайно, звернув на це увагу.
На листівці прислів'я і приказки про батьківщину, про патріотизм, про відданість. Люблять батьківщину не за те, що вона велика, а за те, що вона своя. Той, хто не любить своєї країни, нічого любити не може. Патріотизм – це не любов до ідеї, а любов до вітчизни. Вітчизна – це не хтось і десь. Я теж вітчизна. Українському народу не потрібно співчуття, потрібні патріоти, потрібен ти. Це заклик і до учасників АТО, і до кожного з вас, хто сидить зараз в залі, про те, що ми патріоти, ми українці, ми теж своєю не маленькою зовсім допомогою теж наближаємо той день, коли ми можемо вздихнути спокійно. А далі я хочу запропонувати, щоб ви ще прослухали одну поезію із збірочки «Осінь в камуфляжі». Це ті поезії, які знову ж таки проникнуті болем, проникнуті співчуттям, проникнуті підтримкою. Поезії, які зібрані за цей проміжок часу, коли на нашій землі панує
Думати міг, що війна увійде в нашу хату без стуку, налетить, неначе смерч, сарана. Про братерство нестиме науку, хто колись від сусіда чекав, що ударить він підло у спину, і шукатиме тут своїх прав не в полеміці, а до загину. Наші хлопчики, вас матері не для вражої кулі зростили, проводжаючи вас на зорі, покладались на ангельські крила. Діти наші, вам випав цей шлях.
Боронити від ворога землю полягло вже чимало в боях. Від смертей цих в очах уже темно, знов і знов за солдатом солдат покидає батьківську домівку, лиш живі, повертайтесь назад. Не впадіть серед поля ви тільки.
Україна – це край, де ми народились і живемо, де живуть наші батьки. Україна – це країна, яка має багатовікову історію, мальовничу природу, чарівну пісню мудрих і відважних людей. Саме про таких людей ми сьогодні говорили, і саме ми можемо про них сказати, що вони герої поруч з нами. Давайте всі разом скажемо заочно на даний момент спасибі тим, хто нас захищає, хто боронить нашу землю від завойовників, від загарбників. Ми прагнемо миру і спокою. Тому зараз Помолимося за мир і спокій. Ця молитва йде від вас, від дітей.
Боже на небі, лину до тебе наші простенькі дитячі слова. Ми твої діти, ми твої квіти, ми Україна надія одна. Дай нам сміливості для думки і чину, вірність народу без міри ні меж. Боже, для нас бережи Україну, Боже, ти нас бережи для України.
Сьогодні бачила поранених солдат. Їх очі, в них страждання й муки, і серце крається, і наче б'є в набат. У розпачі заламуються руки. Тож українські соколята молоді, тож діти славного великого народу, сини квітучої, родючої землі, потомки мирного і праведного роду. Як мати ніжно всіх вас обійму і помолюсь за мир над головами, я милосердно Господа прошу ваші життя, щоби завчасно не згасало. Ви ворогу дасте достойну відсіч, він на коліна Україну не поставить. За вас молюся день і ніч я. Бог милосердний мирним світом править. Діти, я думаю, що кожен з вас, переглядаючи презентацію, слухаючи поезії, відповідаючи на запитання, не просто так провів цей час, а для себе, для кожного взяв щось важливе, щось розумне, щось вічне і відчув себе частинкою нашої великої держави України. Якщо ще не героєм, то патріотом точно. Адже кожен зробив свій внесок і навчанням, і листівкою, і композицією, і піснею, і танцем, і просто екологічною акцією прибирання, доглядання, насаджування дерев і просто спогляданням за тим, що навколо відбувається, і допомагаючи підказати, можливо, деякі негаразди.